Чим ближче 26 рік, тим більша надія, що в Україні будуть вибори. Але виникає питання, а кого будуть обирати українці? Вибори будуть рано чи пізно. Вже Дональд Трамп прямо натякає, що ви вибачте, але ви говорите про демократію, а виборів немає. І це не дуже правильно, це дуже неправильно. І український народ, по ідеї, має дати вотум довіри або тим, хто є зараз, або якимось новим людям. Але я підозрюю, що ці нові люди будуть насправді не нові, а гарно вам відомі. Ми поставили в себе в телеграм-каналі опитування, хто із реальних кандидатів в президенти України може дійсно бути, за кого ви віддали свій голос. Я поясню. Із реальних кандидатів це Зеленський, Порошенко, Тимошенко і Залужний. Давайте будемо об'єктивними. Ніхто інший, крім оцих чотирьох, може ще десь там Разумков, але на фоні оцих всіх мастодонтів Разумков просто потеряється. Тому реальні це Зеленський, у якого є адмінресурс. Давайте будемо це називати так, як є, адмінресурс, тому що люди грають в адмінресурс. І десь журналісти, десь канали все одно будуть грати і завжди грають на чинного президента. Це завжди так. Це в Україні просто тут можна не звинувачувати <laughs> Зеленського, воно так буде саме по собі. Ну, ви подивіться, всі намагаються підігрувати, ну, щоб чого не сталося. Порошенко, він по-любому буде, в нього є гроші, в нього є команда, в нього є європейська ця солідарність, в нього є адвокати, в нього все є, крім того, в нього є бажання повернути стадіон так стадіон і довести всім, що тоді люди помилились. Ну, для особисто Зеленського це буде epic fail. Знаєте, так героїчно перемогти Порошенка, так втоптати його в болото з цими свинарчуками, і щоб все перевернулось навпаки. Це, ну, це буде, ну, я не знаю, це Володимир Олександрович вже вирішив. Далі, Юлія Тимошенко. Старий, досвідчений політик, який в політиці, як ви любите, щоб це був професійний політик, з 1990 року в паливно-енергетичному бізнесі, одна з <clears throat> ключових фігур корпорації «Єдині енергетичні системи України». Пам'ятаєте тоді Павла Лазаренка, всі ці історії. Потім з 96-го року народна депутатка України. Це якраз моя мама голосувала за Юлію Володимирівну в 96-му році. Я тоді пам'ятаю. Потім віце-прем'єрка з питань паливно-енергетичного комплексу. Потім 2001 створює блок Юлії Тимошенко, формує власний політичний бренд.
Потім одна з лідерок помаранчевої революції. Як на мене, Юлія Володимирівна тоді втратила свій шанс. Вона могла стати президентом України саме у 2004 році. Я взагалі не розумію, для чого вона Ющенку віддала президентство. Люди вийшли не за Ющенка, люди вийшли за Юлю. Бо Юля в тусовку проти Кучми включилась раніше, а Ющенко ще був в пулі Кучми. А 2005 рік вперше очолює уряд України як прем'єр-міністерка, тобто була прем'єр-міністром. 7-й, 10 рік знову прем'єр-міністерка, керує урядом під час світової фінансової кризи. До речі, вона тоді говорила, що нічого не буде страшного, але. Далі, засуджена у газовій справі з 11 по 14 рік, міжнародні інституції визнають процес політично мотивований, звільнена під час Революції Гідності. Пам'ятаєте, тоді Арсеній Петрович кричав: «Юля, Юля!» Угу. У 2014-му балотується у президенти, отримує третє місце. В 15-18 активно відновлює політичну діяльність, позиціонує себе як опозиційна лідерка. Ну, Юлію Володимирівну тоді мочканули на Майдані, її лабутени тоді ніхто не зрозумів, її витащили на Майдан, але Майдан її не прийняв. Тому третє місце – це ще й непогано. В 19-му знову балотується в президенти, але не проходить у другий тур. Програє тоді Порошенку і Зеленському. І з 20 по 23 керує фракцією «Батьківщина» у Верховній Раді, просуває соціальні та економічні ініціативи. Ну, правда, голосує за продовження воєнних станів і коли потрібно, говорить, що маємо боротися, коли не потрібно, говорить за те, що люди потерпають. 22-24 після початку повномасштабного вторгнення виступає з міжнародним зверненням, підтримує ініціативи для ЗСУ та гуманітарні програми. 24-25 рік продовжує депутатську діяльність та лідерство у партії «Батьківщина». Так ось, підписники мого каналу в Телеграмі, ви можете піти проголосувати, до речі, розподілились таким чином. Станом на зараз 6363 голоси. За Зеленського готові проголосувати 10%, за Залужного 7%. Ну, Залужний це, ну, це смішно, ну от реально. Порошенко 30% і Тимошенко 53%. Тобто можемо констатувати, що Юлія Володимирівна при всіх розкладах має всі шанси стати президентом України наступним. Ну, справдиться, напевно, передбачення Ванги, яка колись давно ще говорила, це ще в 90-х роках була ця історія, що Україна почне нормально жити при жінці президенту, і далі все буде типа окей. Що називається, дай Бог. Дай Бог, щоб так сталося. Я думаю, Юлія Володимирівна переможе і прийде на один термін.
Ну, а далі через один раз, як я вам обіцяв, ми будемо боротися теж за цю посаду. Мені вже буде за трішки 50, нормальний, в принципі, вік. Я думаю, що вже мені тоді не будуть приписувати, що я там десь недосвідчений, ще що-небудь. Ми будемо вести свою діяльність, як і ведемо. Ми продовжимо викривати все погане, що є в нашій країні. Ми будемо акумулювати народ на краще життя в Україні. Ми будемо працювати з людьми, щоб вони формували в собі честь, гідність, любов до своєї країни. Ми не будемо служити нікому і нічому, крім українського народу. Можливо, спробуємо бути частиною якогось руху, який ми будемо вважати відповідним нашим інтересам. Можливо, це буде рух до депутатства, але знову-таки не факт. В цілому мені б хотілося і покерувати тією сферою, яку я знаю дуже добре. Ну, але ми розуміємо, що це таке вилами по воді. Може бути так, що і продовжу працювати там, де й працюю, на благо тих студентів, які довіряють мені і команді, яка десь поряд зі мною <clears throat> навчається і організовує навчальний процес. Подивимось, але одне можу сказати, що я вже на тій доріжці, і ми на тій доріжці, ми це для Тараса Чорновола і людей, які причепились до слова ми, ми це більш поважливо до аудиторії, бо коли ти якаєш постійно, ми це ось я, Лєра, наші підписники, їх більше 1,5 мільйона. Саньок до нас нещодавно долучився. І всі-всі ми, які любимо свою країну і виховуємо одне одного, формуємо думку про нашу державу. От ми будемо боротися далі. Ми будемо говорити, ми не будемо мовчати, ми будемо працювати, ми будемо спілкуватися. І я вірю, що настане той момент, коли ви зрозумієте і коли ви довірите щось в цій державі таким людям, як я. Ну, а там буде видно. Головне вийти з цієї страшної халепи. І Юлія Володимирівна, напевне, не найгірший кандидат, тому що вона свого часу знала, як поводитись з Путіним. У них були різні варіанти співпраці, і вони давно знайомі. І я думаю, що Юлія знайде можливості вивести Україну на переговорний трек. І, напевно, все ж таки, нам потрібне більш гнучке дерево, а не сухе і вперте дерево, як кажуть японці, воно слабке, а живе дерево, воно сильне. Ми з вами сильні, і нам потрібні гнучкі політики, які знають, що первинне для нашої країни. Тому працюємо, а там як Бог дасть. Бережіть себе. І не забувайте підписатися, можете в Телеграм піти, він тут в описі каналу. Підіть, проголосуйте. Станом на зараз вже трішки збільшилось голосів. <clears throat> Да, вже 6700. Тому люди голосують, і відсоток за Тимошенко не зменшується.